А зараз поговоримо про те, як потрібно правильно вставляти ключові слова і опис для самої новини. У нас новина називається Drive, цей фільм іде, але для пошукових систем потрібно по-іншому писати. Для цього існує вкладочка «Додатково». Ось тут помилка: не написаний метатитул. Це робот шукає наш фільм по назві. Тобто ми копіюємо все точно так, як іде і в заголовку. Просто беремо слово Drive і копіюємо сюди. А ось тут вже потрібно зробити короткий опис, що це таке Drive, чи це фільм, чи це музика, чи це якась новина. Тобто ми пишемо коротко: фільм Drive про чудового гонщика. Чудового гонщика. Багато описувати не потрібно, тому тут він виконує це речення можна вже забрати в кінці. Крапочку теж. Тепер дивіться ключові слова. Ключові слова — це ті слова, які зустрічаються в самому тексті і мають коротко описувати саму новину, тобто сам фільм. Тобто багато слів вони автоматично генеруються, вони не стосуються до самої новини. Людина не буде шукати слово фільм Драйв по слову втікати, там, віртуозно. Потрібно, значить, тоді більшість слів їх. Вони, наприклад, каскадерські трюки можна залишити, так? Не стосується фільму. Життя теж призначене робити найкраще, ну віртуозно нехай буде. Теж втікати повинен сусідку нагорода, можливо, теж нехай буде. Так, обов'язково пишемо драйв. Драйв. Обов'язково слово фільм. Фільм. Так, і в деяких фільмах, ну не всіх потрібно через один, через два. Ну, наприклад, замість втікати напишемо завантажити. Завантажити. Так, і ще можна з повної новини взяти і, наприклад, режисера. Скопіювати, де у нас режисер? Ніколас. Ну, давайте просто Ніколас. І додатково теж його ставимо в ключові слова. Ось так має описуватися фільм для роботів. Тобто, щоб роботи могли краще шукати нашу сторінку, яку ми з вами створимо.